Відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації, конкурсний комітет визначає, кому з перевізників надати дозвіл працювати на тому чи іншому маршруті. Дехто з них прийшов дізнатися про результати конкурсу. Пані Галина пасажирськими перевезеннями займається 11 років, працює на приміських маршрутах. І цього разу сподівається на справедливе рішення конкурсного комітету. Що ж до корупції у цій сфері, на яку іноді нарікає дехто з тих, кому не пощастило виграти конкурс, пані Галина говорити не береться.
Я не буду коментувати, ну, тобто, розумієте, кожен відповідає, я не ношу, я не даю, всі мої конкурса, більшість з них це з рішень судів. Зачасту мої підприємства звертаються потім не згодні з результатами і звертаються до суду. Я не ношу і іншим не раджу.
Засідання конкурсного комітету цілком прозоре, запевняє керівник департаменту інфраструктури і туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець. За його словами, серед членів комітету чимало громадськості, яка зацікавлена у справедливому проведенні конкурсу. Щоб виграти конкурс і отримати маршрут, треба мати технічно справний, фактично новий автопарк, бути взірцевим перевізником, не потрапляти в ДТП, а також іще чимало умов, які потребують додаткових затрат.
В першу чергу це для нас, ми розуміємо, безпека наших громадян, тобто це технічний транспорт, технічний стан транспортних засобів, це, скажімо так, вчасне подання транспортних засобів, це випуск на маршрут, значить, справних технічних засобів, це випуск, ну, в нормальному стані водії, мається на увазі здоров'я, це наявність технічної бази, це наявність касових апаратів.
Підприємці розповідають, деякі маршрути стають нерентабельними і збитковими. Через збільшення цін на пальне вони вважають доцільним підняти вартість проїзду.
Підтримки немає, виживаємо власними силами. Останні у нас тарифи піднімалися при ціні за пальне 14 гривень. Зараз уже ми маємо на 3 гривні здорожчання на літрі, а це один із чинників основних, який закладує підняття тарифів.
В облдержадміністрації про підвищення тарифів поки що не говорять. Натомість порушують проблему маловмісних автобусів, які не справляються з пасажиропотоком на своєму маршруті. Поряд з цим називають деякі збиткові рейси. Аби збалансувати і врегулювати цю проблему, конкурсний комітет має свій план.
Є маршрути, які йдуть по принципу пакетності, об'єднується прибутковий із нерентабельним маршрутом для того, щоб вирішувати таку соціальну напругу в селах.
За словами Сергія Марчишинця, члени конкурсного комітету при наданні маршрутів враховуватимуть пропозиції райдержадміністрацій та органів місцевого самоврядування.